Шановні колеги, так мене чутно, бо це мій, мій перший виступ так перед аудиторією. Е, да, дякую за підтримку. Ось, е, мене звати Микита, е, я представник компанії «Епіцентр». Е, ми поговоримо зараз про трансформацію процесів, ну це така модна назва, да, але по суті ми трошки розповімо, що ми зараз робимо і для чого. Да, це такий слайд, там ку ар-код є. Е, да. Е, я взагалі був створений е, як департамент для аналітики, але путем е, еволюції до нас перейшла така штука, як програма лояльності, вигода, якщо ви знаєте. І там настало дуже багато питань, як це робити і як це зробити правильно. Тому першою нашою ціллю було оце – централізувати систему комунікації. Це ми так думали, що це наша основна ціль, але вийшло отак. Да. Чому? Тому що ми стикнулися з тим, що, по-перше, ми маємо централізувати центр комунікації, по-друге, ми маємо централізувати клієнта, ми маємо автоматизувати сегментацію, ми маємо автоматизувати аналітику, і ми маємо налаштовувати промоактивності і промомеханіки з єдиного місця, тому що у нас дуже багато каналів, куди приходить клієнт, не тільки офлайн, а й онлайн, і мобільний додаток, і так далі, і так далі. Тепер трошки більше, більш детально, да, поговоримо про кожне із якби, таких підвідділів, да, аналітика і сегментування. Тобто, у нас є відділ, який називається відділ лояльності клієнтів. Туди входять сі ар ем-менеджери, які проводять аналітичну роботу для отримання необхідної інформації, сегментують поточну базу клієнтів, аналізують наші сі ар ем кей пі ай та реагують на них, проєктують та запускають кампанії. Ну, і аналізують потім, звісно, ефективність цих кампаній. На цьому прикладі, да, я вам зараз показую справа, вона не дуже гарно виглядає тут, але що ми зробили? Ми зробили автоматизовану систему е, аналітики, тобі ж кожен менеджер може спокійно е, на основі купи даних і атрибутів робити для себе будь-яку кастомізовану звітність. Е, тобі ж тут трошки я розповім, що, е, як це раніше було. Да? Тобто була постановка задань, задачі, да, для отримання даних, тобто була ідея. Потім йшла постановка задачі для отримання даних. Ось. І ця постановка задачі йшла на нашого дата-аналітика. Цей дата-аналітик робив звітність. Да? Потім цю звітність передавав знову до сі ар ем-менеджера. сі ар ем-менеджер робив якусь аналітику, робив там прогнозування, думав і так далі. І після того вже робив запуск. Тобто раніше е, кожний е, сі ар ем-менеджер е, робив десь п'ятнадцять кампаній на тиждень. Зараз ми вийшли там на показник ікс три до сорока п'яти, сорока п'яти е, компаній на менеджера. Да.
Омніканальні кампанії, персоналізація. Звісно, що всі ці е, речі, як і аналітика, і сегментування, і кампанії, вони дуже пов'язані між собою. Тобі ж неможливо е, зробити так, е, щоб ці речі були не пов'язані між собою. Тому, е, якщо говорити про flow, то він виглядає так. Тобто є ідея, да, для комунікації, е, точніше, для компанії, для, взагалі це ідея для заробітку грошей. Ну, зрозуміло, да, вона має, це сама основна ціль цього всього діла. Ось, і ця ідея, вона може бути як від категорійного, ми, ми з рітейлу, да? Ну, я не знаю, тут не, не всі, напевно, представники рітейлу. Ось, але е, ідеї поступають з різних сторін. Це можуть бути торгові центри, це можуть бути будь-які канали, це можуть бути категорійні менеджери, це можуть бути директори направлень, ті, що зв'язані з комерційною діяльністю, це може бути наші особисті якісь е, думки і, і ідеї, котрі виходять із звітності і аналітики. Тому є ідея, ця ідея поступає, потім цю ідею обробляється і ставиться задача на аналітика даних. Тобто ми йде аналіз даних. Після цього йде концепт та механіка цієї промоактивності. Далі йде дизайн. Ну, дизайн, зрозуміло, що тут ми автоматизувати дуже тяжко, тому що йде картинка, там текста і так далі. Потім йде налаштування оркестрації, збір результатів і компіляція та звітність. От щоб ви розуміли, раніше це все було ручні, якби кожний із етапів це була ручна історія. Тобто налаштування механік. Ми ставили задачу на ай ті, ай ті налаштовувало, аналіз даних це було дата-аналітики, тобто завжди був, було звернення до ай ті. А, да. Тому а, було необхідно залучити чотирьох різних ролей, да, а зараз, по суті, оцю весь цей flow може зробити одна людина. Але е, тут треба додати, що для того, щоб створити централізовану систему, е, ми, е, алло, алло, да, ми е, натикнулися на те, що у нас дуже багато каналів, де зберігається клієнт. І в деяких випадках інформація про клієнта, е, вона не централізується. І це була наша велика проблема. Е, тому що компанія росла двадцять років, і вона дуже активно росла. Кількість клієнтів у нас велика, я не буду називати цифри, але дуже велика. І от вся ця інформація, вона була трошки там, трошки десь в іншому місці. Тому ми створили такий продукт. Цей продукт ми розробили разом з нашими розробниками, з нашим ай ті-департаментом і назвали його ем ді ем. Він по-модному називається Master Data Mart, але по суті це золотий запис клієнта. А ось. Е, да. І е, всі канали, де е, клієнт долучається до компанії «Епіцентр», е, тепер живе в цьому продукті. Тобто це може бути і кол-центри, і і ар пі-системи, і веби, і мобайли, і маркетплейси.
Та всі- Для нас це стало єдине джерело правди. Е, З цим були дуже багато роботи, тому що з два- за двадцять років історично накопилось дуже багато інформації, треба було е, якось по логічній формі е, все це діло зліпити в одне місце. Ось. Тому якщо у вас е, і бувають якісь епіцентром проблеми стосовно ваших особистих даних, е, то це мог- міг бути я. Да. <laughs> Е, Ну, але в нас при, при наступних ваших ітераціях, да, то ви поправите один раз і все, і ви тепер будете жити в екосистемі епіцентрах гарно, красиво і так далі. Да. Е, далі, про M D M, да, тобто, от я там багато на тому слайді розказав, але в цілому був клієнт, був канал і були купи C R M. Да, ну, C R M – це таке слово модне, але по факту це різні канали, просто де зберігається клієнт. Зараз ми ст- зробили так, що є клієнт, канал, M D M, канал, C R M. Тобі ж всі наші канали тепер комунікують через M D M. При створенні клієнта, при е, зміні клієнта, при реєстрації клієнта. Це така центральна штука, звідки воно все витікає. Да, також е, е, це одна така частина нашого департаменту. І є у нас ще інша частина департаменту, котра називається веб-аналітика. Але веб-аналітика не, не в такому вигляді, що ми е, департамент, котрий робить веб-аналітику. Ми її робили для того, щоб зробити основну нашу задачу. Про я про- після нього її розкажу. Е, да, тобто ми створили потоковий аналіз даних. Е, для чого? Е, для того, щоб створити оту штуку, про котру всі говорять дуже кр- багато і модно, котра називається е, Artificial Intelligence, штучний інтелект. Але ми її так називаємо, ми її називаємо Machine Learning. І в нас є відділ Machine Learning в нашому департаменту. Для чого ми її робимо? Ми її робимо для рекомендаційних систем в першу чергу. Тому, повертаючись назад, нам потрібно було дані з сайту. Для того, щоб ми на основі даних робили різного роду рекомендаційні, с- рек- одну рекомендаційну систему. Це такі блоки на сайті, з цим товаром купують, схожий товар, ви переглядали, на основі вашої поведінки, можливо, ці товари будуть вам в нагоді і так далі. І оце все ми діло робимо. Для того, щоб зробити, нам потрібно було потоково зберігати дані е, великої кількості. Тому була створена така, можна сказати, інфраструктура для цього. Да, ну і далі перейду зараз до M L. Ми робимо рекомендаційні системи, ми е, робимо прогнозування продажів, прогнозування відтоку клієнтів, прогнозування наступної покупки, кластеризацію клієнтів і прогнозування uplift. Uplift – це таке модне названня, але по суті своєї її задача сказати, яким клієнтам взагалі не стоїть е, з ними комунікувати, тому що це буде гроші викинути на вітер.
Так виглядають наші рекомендаційні блоки. Якщо говорити про там M L якийсь, то можна сказати, що це тільки в блокі з цим товаром купують. Чому? Тому що каструлі, фарби – це категорії, це все статистика. Схожий товар – це також M L. Чому? Розкажу. Яка основна проблема оцих от з цим товаром купують блоку? Бачите, там кастрюлька, ой, така кришка, і вона двадцять чотири сантиметри. І от коли ви заходите на кастрюлю, нам потрібно вам порекомендувати кришечку двадцять чотири сантиметри саме. Тобто вони мають під цей товар підходити оця от кришечка під саме каструлю з радіусом двадцять чотири сантиметри. Це дуже тяжка задача, як виявилось. Е, да, тому е, була зроблена моделька, котра називається, ну це не моделька, ну можна і сказати, що моделька, да. Ладно, це ембедінгова модель, е, тобі ж е, така от модна назва, і так от вона виглядає. Це, умовно, представте такий великий вісім де простір, ось. І кожний товар має свою координату на цьому просторі. Це робиться на основі характеристик товару, картинок, характеристик і так далі. І коли ми, е, да, і, ну, і наступний товар, да, кожен товар має свій таку от логіку, своє розташування на цьому просторі. І коли ми говоримо, окей, для каструльки нам треба дати кришечку саме двадцять чотири сантиметри, щоб вони разом куплялися, і це у всьому була якась логіка, ось, то е, ми дивимося на відстань між товарами, і чим вони ближче один до одного, тим вірогідність того, що саме наступний товар е, більш споріднений до цього товару, вона виростає. І ми цю проблему, я думаю, що на дев'яносто відсотків побороли. Звісно, що є, якщо ви побачите, що є проблеми, можете мені писати, але ми дуже, дуже стараємось з цим боротися. Ну, і ще можу з приколів таких розказати про ці рекомендаційні системи. Ми, коли нам доручили це робити, ось, ми подумали так, ну все, давай робити, давай. Зробили статистику, викинули на сайт. І заходимо на газонокосарки, а на газонокосарках в блоці рекомендацій самий популярний товар – це футбольний м'яч. Ми такі, блін, що, що за діла взагалі? Це як таке може бути? А оказалось, що це був товар, котрий, а, футбольний м'яч був того ж бренду, що і газонокосарка. Оказалось, що цей футбольний м'яч просто дарувався в подарунок з газонокосалкою в дуже великої кількості. І ця статистика попала до нас в модель. І звісно, що статистика виявилась. Далі, оце forecasting, тобто це прогноз, прогнозування попиту на товар. Ми це робимо разом з нашою логістикою. Це не можна сказати, що це такий вже сталий проєкт, але ми до цього йдемо. Оце артикул з сухих будівельних сумішей, якщо роздивитися. Тут не написано цього так. Ось, і е, кожну картинку, ліву і праву, можна розділити на два модулі. Якщо подивитися на ліву картинку, то там є красні і червоні лінії. Це тестова зона моделі. І потім є фіолетова і зелененька. Це майбутнє. Тобто, як це працює? Ми беремо відрізок в двадцять років.
В цих двадцяти роках ми знаходимо, точніше, думаємо, окей, давай предположимо, що наступні півроку це буде для нас майбутнє. Ми віднімаємо ці півроку. Ось, і е, тестуємо модель тільки на оцих дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною років. От наступні шість місяців для нас являються майбутнім. Таким чином, прогнозування, е, таким чином ми тестуємо наші гіпотези. І коли е, прогнозування нашої майбутнього, воно плюс-мінус стикається, ну похибка е, більше, якщо похибка е, менше десяти відсотків, то ми вважаємо, що це якби гарна історія. Тому е, ми цю штуку вже відтестували, вже запустили на про для онлайн, для онлайн-продажів, е, і зараз це працюємо. Маємо гарні результати. У нас похибка менше десяти відсотків на майбутній горизонт е, до трьох місяців. Тому тут є чим гордитись. Да. Ага, зараз слайд про опитування, будь ласка. Тому, а чому, чому, чому? Треба сказати чому. Тому що у нас ще буде сьогодні майстер-клас, отак от я сьогодні перший раз залетів і зразу сюди, і на майстер-клас, коротше, і так далі. Е, і зараз можна включити, будь ласка, опитування. Да? Да. Е, тому що ми будемо потім, коли? В який номер?
Одинадцятий.
одинадцять. Да, один, ага, да, треба, я мав сказати одинадцять, да. А як, е, коли у нас буде? В шістнадцять, да, в шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять двадцять у нас буде майстер-клас. Да, тому приходьте, якщо вам цікаво з нами поспілкуватися. Ну і для того, щоб ми більш конкретно підготувалися, якщо є можливість, відпові-, від, від, ну, скажіть, що вам було б цікаво, і ми для цього більше уваги приділимо на майстер-класі. Ага. Так, все цікаво. І М... Ага, М Д М. <laughs> Нам теж цікаво було, я вам так скажу. <laughs> Да. Так, ну окей, тут уже статистика, вона стабілізувалася. Можна, будь ласка, повернути мене до презентації? Е, так, опитування ми пройшли. Е, да, ну і такий я мав заключний е, сказати слайд про які вигоди для наших клієнтів і навіщо ми це все робимо. Е, да. Навіщо ми автоматизуємо аналітику та сегментування? Зрозуміло, що це гнучність, гнучність в комунікаціях. Омніканальні, омніканальні кампанії. Ми не маємо думати, що є клієнти онлайн, або є клієнти офлайн, або є клієнти ще якогось каналу. Для нас це клієнти епіцентру. М Д М. Ну, ми його мали просто створити. Да? І це зручно для епіцентру. Це такий епіцентр ай ді, можна сказати. Один раз створивши, ви маєте і доступи і до ваших офлайн-каналів, і до ваших онлайн-каналів, і до нашої вигоди. Це зручно.
Рекомендації, веб-тригери. Чому ми це робимо? Зрозуміло, що це зручність підбору, але якщо розглянути такі продукти, як Amazon, ми не Amazon, да, і ніколи їм не станемо, тому що це зовсім інша концепція. Да? Walmart – це більш про нас. Але якщо говорити про Amazon, сімдесят відсотків продажів Amazon йдуть через рекомендаційні або рекламні блоки. Це Customer Journey сьогоднішнього клієнта на великих веб-сайтах. А вони, ми великий веб-сайт, у нас товарів дуже багато, і ми маємо, ми маємо показувати, так, сорок шість секунд. Ми маємо людям показувати товари. Це дуже складно, тому що якщо в категорії мають там тисячі товарів, як нам показати товар на дев'яносто дев'ятому, на дев'яносто дев'ятій сторінці? Це дуже тяжка задача, і ми маємо це робити. Чому? То, ще додам. Тому що ми розвиваємо маркетплейс. Да? Маркетплейс – це така штука, коли ти відкриваєш ворота, дуже багато підприємців хочуть скористатися трафіком епіцентру, тому що трафіку епіцентра багато, ми, напевно, номер два після розетки, якщо говорити про такі не, маркет, не чисто маркетплейсні ніші. Е, і нам треба, коли маркетплейси приходять, зрозуміло, що ми маємо працювати над тим, щоб маркетплейси також продавались. Бо якщо ви прийдете в епіцентр як маркетплейс, зареєструєтесь, такий як бізнес, такі, ну давайте трафік, а трафіка не буде, і ви не отримаєте жодних продажів. Що ви подумаєте про епіцентр? Скажете, блін, якась... Не буду казати в мікрофон. <laughs> Ось, е, да. Тому ця історія, вона про майбутнє. Ми ще зараз знаходимося десь на отакому, не знаю, на такому кружці, але ми в це йдемо. Ми набираємо людей зараз в цю тему. Е, зараз робимо там інфраструктуру.
І продовжимо на майстер-класі.
А?
І продовжимо на майстер-класі.
Хорошо, я тільки розговорився. Е, да, ну, бо переживав. Е, так, тому оце я, да. Е, що ще хочу сказати, що ми набираємо людей зараз, тому якщо це комусь цікаво поспілкуватися, то, звісно, звертайтесь. І е, ми дуже серйозно робимо зміни в ай ті зараз і в дотичних до цьому е, якби, речах. Да, тому звертайтесь до нас. Все, дякую за увагу.